Працівники Д Б Р та С Б У викрили, що підозрюваний в організації незаконного перетину кордону іншій особі народний депутат робив це неодноразово. Тому другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Офіс Генерального прокурора за матеріалами правоохоронців повідомив про нову та зміну раніше повідомленої підозри чинному народному депутату України, який нині перебуває у СІЗО. Також про підозру Д Б Р повідомило колишньому помічнику нардепа, який нині працює головою громадської організації «Медіаоборона». Слідством встановлено, що фігурант у змові з іншими особами у серпні дві тисячі двадцять другого року організував незаконний виїзд за кордон брата своєї цивільної дружини. Родич співмешканки народного обранця виїхав з України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пунктів пропуску. Як підставу для перетину державного кордону він надав документи, внесені в систему «Шлях», витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил України. Дозвіл він отримав на замовлення Вишгородської районної військової адміністрації за сприяння нардепа та афілійованої із ним громадської організації. Сам родич після перетину кордону фактично працевлаштувався на іноземному морському судні, жодних перевезень для потреб З С У не здійснював та повернувся до України наприкінці дві тисячі двадцять другого року після завершення контракту. Крім того, як раніше повідомлялось, нардеп у змові з іншими особами у дві тисячі двадцять третьому році за тих самих умов повторно організував незаконний виїзд цього ж самого родича за кордон як водія-волонтера. Він достеменно знав, що під час попереднього виїзду за кордон чоловік за наданим раніше розпорядженням Київської обласної військової адміністрації не здійснював жодних перевезень гуманітарної допомоги. Як і раніше, родич співмешканки народного обранця виїхав з території України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів за ідентичними документами від КОВА на підставі клопотання громадської організації «Медіаоборона». Також з'ясувалось, що насправді чоловік за вказівкою народного депутата мав прибути до Кишинева, де мав чекати подальших інструкцій щодо перегону особистого елітного авто народного обранця з автостоянки міжнародного аеропорту столиці Молдови до столиці Австрії Відня. Під час розслідування першого факту незаконного виїзду правоохоронці з'ясували, що чоловік другий раз встиг скористатися розробленою нардепом та його спільником протиправною схемою, після чого вже не повертався в Україну. Генеральний прокурор повідомив про нову та зміну раніше повідомленої підозри народному обранцю за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, тобто за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчиненого повторно народним депутатом за попередньою змовою з іншими особами.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру голові громадської організації «Медіаоборона» за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України, тобто за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон, вчиненої повторно за попередньою змовою з іншими особами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.